Незвичайні і цікаві місця Івано-Франківської області, які варто відвідати кожному туристу. Прутський водоспад – це найвищий водоспад українських Карпат. Своє ім'я він отримав від назви річки, з якої водоспад черпає води. Він складається з шести каскадів, загальна висота яких сягає до вісімдесяти метрів. Розміщений біля гирла річки Прут та підніжжя Говерли. Прутський водоспад оповитий чисельними легендами та переказами, які розкажуть історію його походження. Гора Говерла – це найвища точка України, що знаходиться в українських Карпатах. Висота гори становить дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Сходження на Говерлу – це найпопулярніший вид активного відпочинку. Примітно, що перший туристичний маршрут на цю гору датований тисяча вісімсот вісімдесятим роком. Сьогодні дістатись вершини можна різними шляхами, існує кілька маршрутів різної категорії складності. І хоча дійти до заповітної вершини не так просто, як може здаватись на перший погляд, тисячі туристів щороку випробовують себе на міцність. Церква Різдва Богородиці, селища Ворохта, є однією з найдавніших церков Гуцульщини. Коли саме було зведено обитель, точно невідомо, але історики схиляються до версії, що храм був збудований у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. В галузі архітектури церква стала найцікавішою пам'яткою Карпат. Церкву було зведено без жодного цвяха. У храмі збереглося кілька фрагментів із розписами, які були зроблені у дев'ятнадцятому столітті. Усередині церкви панує заворожлива та затишна атмосфера. Озеро Несамовите – ще одна з визначних пам'яток українських Карпат, що знаходиться на висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів і розташоване між горами Туркул та Ребра. Вода в озері кришталево чиста, адже вона потрапляє сюди завдяки таненню стародавнього льодовика. Це місце вражає своєю красою та первозданністю. Тільки уявіть собі, навколо озера знаходяться гострі та неприступні скелі, великі та малі козли. Однак саме озеро знаходиться у просторій долині, де голова паморочиться від пахощів польових трав, а врятуватись від спеки можна у тіні альпійських сосен. Глибина озера складає півтори метра. Старий Австрійський міст – це ще одна визначна пам'ятка славетного міста Ворохта. Цей міст з'єднує дві сторони річки Прут у найширшому місці її русла. Він був побудований далекого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року полоненими італійцями.
Масштаби будівництва вражають. Так, через особливості ландшафту довжина мосту становить сто тридцять метрів, при цьому найширший проліт мосту шістдесят п'ять метрів. Складно уявити, як люди, не маючи спеціальної техніки та обладнання, зуміли побудувати такий великий міст. Мабуть, найповніше уявлення про тутешню природу можна отримати, відвідавши Карпатський національний природній парк. Адже на його території і суворі гори, і чисті льодовикові озера, і просторі зелені долини, і галасливі річки з водоспадами. Загалом унікальні місця, які обов'язково справлять враження. Фахівці парку розробили сорок вісім маршрутів, пройшовши якими можна насолодитися не лише мальовничими природними пейзажами, але й побачити унікальні зразки дерев'яної архітектури шістнадцятого-двадцятого століть. У Яремче було створено унікальний парк-музей «Карпати в мініатюрі», який детально відображає архітектурні пам'ятки та об'єкти культурного надбання Карпат. Парк-музей став новою туристичною визначною пам'яткою і одночасно майданчиком для нестандартного вивчення географії та історії Карпатського краю. Карпати в мініатюрі стали сумісним проектом громадської організації Центр ділових та соціальних ініціатив і Карпатського національного парку. На сьогодні парк-музей Карпати в мініатюрі налічує близько вісімнадцяти об'єктів. Женецький Гук є частиною ландшафтного заказника Буковинські водоспади, що у Вижницькому національному парку. Це найвищий водоспад по всьому каскаду, його висота сягає дев'ятнадцяти метрів. Водоспад знаходиться у долині гірської річки Смугарів. Свою назву він отримав завдяки особливому шуму, який створює вода, падаючи та розбиваючись об каміння внизу. Піку своєї могутності він досягає під час весняного танення снігів та осіннього сезону дощів. Скелі Довбуша є однією з найзнаменитіших українських природних пам'яток, що знаходиться в Долинському районі. Знайти скелі непросто, вони розкидані буково-ялиновим лісом на висоті шістсот сімдесят метрів над рівнем моря і характеризуються незвичайним зовнішнім виглядом. А саме являють собою групу скельних стовпів висотою до вісімдесяти метрів. Природа тут дихає первозданністю, і якби не високовольтні лінії, що проходять поряд, то, опинившись тут, можна відчути себе героєм стародавніх переказів.
Під впливом вітру та води скелі руйнувалися і набували своєї теперішньої форми, яка нагадує постаті фантастичних істот. Музей етнографії та екології Карпатського краю знаходиться в Яремче. Це один з найширших і найстаріших музеїв, які спеціалізуються на вивченні питань етнографії та розвитку промислів Прикарпатського краю. Свій початок музей бере ще у другій половині дев'ятнадцятого століття, коли етнографи почали вести активні дослідження регіону. У той же час було засновано першу промислову етнографічну виставку, яка пройшла в Коломиї та сприяла популяризації краю. На виставці були представлені роботи традиційних ремісників краю, жіночі прикраси з бісеру, вишивка, різьблені вироби та багато інших предметів побуту. Міні-зоопарк, що знаходиться в Яремче, ще одна з визначних пам'яток цього унікального гірського містечка. Якщо ви шанувальник живої природи та диких тварин і любите спостерігати їх у природньому середовищі, тоді це місце саме для вас. Зоопарк був створений відносно недавно, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і є відкритим вольєром площею трохи більше п'яти гектар. Він був задуманий з метою розмноження парнокопитних у природних умовах їхнього проживання. Тут свій притулок знайшли олені, козулі, дикі кабани та багато інших тварин. Однією із чудових споруд Івано-Франківської області є багатоярусна дерев'яна Іллінська церква двадцятого століття у селі Дора. Церкву святого пророка Іллі було зведено в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році місцевим умільцем Іваном Яворським. Архітектурний ансамбль виконаний в оригінальному народному гуцульському стилі та знаходиться на території монастиря. Храм збудовано на ділянці, яку в тисяча дев'ятсот тридцятих роках подружжя Кокорудзи пожертвувало студитам. Водоспад «Пробій» – це ще одна визначна пам'ятка невеликого гірського містечка Яремче. Дивовижний та унікальний у своєму роді водоспад знаходиться на річці Прут. Це красиве місце щорічно відвідують тисячі туристів як з України, так і з-за кордону. Популярності водоспаду надає дванадцятиметровий міст, з якого можна спостерігати, як швидка гірська річка Прут скидає тонни кристально чистої води в природний котлован. Тут ви зможете просто насолодитися прекрасним видом падаючої води і послухати шум водоспаду, який нагадує симфонію.
Долинський краєзнавчий музей «Бойківщина» був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Цей музей входить до наймолодших музеїв Карпатського регіону. А також він є першим музеєм, присвяченим Бойківщині як краю, який примітний не лише яскравою самобутністю, а й своєю давниною. Експозиція музею складається з цікавих археологічних знахідок, бойківського одягу та вишивки, знарядь побуту та праці минулих часів. Також тут представлені документи, що підтверджують та висвітлюють різноманітні історичні події та твори народного образотворчого мистецтва. Гошівський монастир Сестер Пресвятої Родини знаходиться на південь від околиці села Гошів, неподалік монастиря отців Василіан. Заснований жіночий монастир був у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Його діяльність спрямована на благодійність та просвітницько-виховну роботу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році радянська влада заборонила діяльність громади, сестер заслали до таборів, а будівлю облаштували під лікарню для душевнохворих. Відроджуватися громада почала у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли неподалік Ясної гори було збудовано новий монастир – Василіанський монастир на Ясній горі в Гошеві. Це відоме місце паломництва віруючих греко-католиків із різних країн. Вперше монастир біля Гошева згадується у документах тисяча п'ятсот дев'ятого року. Спочатку Гошівський чоловічий монастир розташовувався в урочищі Червоний Ділок. У сімнадцятому столітті цей монастир був спалений татарами і відновлений вже в Ясній горі, де і зараз. Озеро Лебедин розташоване на території Національного парку Гуцульщина за п'ять кілометрів на північний захід від села Шешори Косівського району. Різноманітна природа заповідника позначилася на місцевому ландшафті. Тут можна побачити рівнини, ліси, луки, гори, болота та озеро, яке є найвідомішим скарбом усього парку. Озеро, що має овальну округлу форму та великі розміри, приблизно сто на двісті метрів, знаходиться на висоті шістсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Глибина озера Лебедин досягає двадцяти восьми метрів. Жителі цього краю споконвіку вірили, що озеро не має дна і що в ньому живуть містичні істоти. Музей Довбуша – це приватний будинок-музей, який знаходиться у селі Космач Косівського району.
Музей належить українському краєзнавцю Михайлу Юсипчуку Дідишину. У музеї експонуються предмети гуцульського побуту, а також витвори мистецтва. Музей Олекси Довбуша було створено в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Експозиція знаходиться в будинку, поряд з яким понад три століття тому було вбито ватажка повстанців. Садиба Святого Миколая у Пістині – це офіційна резиденція покровителя всіх дітей. Миколай – один з найшанованіших і найулюбленіших в Україні святих, свято якого відзначається дев'ятнадцятого грудня напередодні Нового року. Проект «Музей Садиба Святого Миколая» було розроблено у дві тисячі другому році Національним природним парком Гуцульщина. Метою цього проекту стало формування у дітей та молоді високих естетичних та моральних якостей як основи здорової особистості. У маєтку Святого Миколая відкрито майстер-клас дитячих та різдвяних іграшок. Цікавою пам'яткою старовинного містечка Косова є відомий Косівський базар, який прославився не тільки на всю країну, але й за її межами. Це унікальне для України явище приваблює безліч туристів і не втрачає своєї популярності вже багато років. Косів – це столиця народного мистецтва карпатських горян, яка славиться найталановитішими майстрами художніх промислів. Вироби карпатських майстрів здавна мають великий попит і викликають величезний інтерес у гостей Гуцульщини. Для мешканців та гостей міста Косівський базар відкривається раз на тиждень у суботу. Національний природній парк Гуцульщина – це перлина всього гуцульського краю, краса українських Карпат та гордість місцевих жителів. Парк Гуцульщина було створено з метою збереження, відтворення та раціонального використання генетичних ресурсів тваринного та рослинного світу. Парк, перш за все, цікавий тим, що він є одним із небагатьох парків країни, в якому успішно зберігся і розвивається етнос гуцулів. Звичаї, ремесла та традиції – все це живе в карпатських автентичних селищах на території природнього парку Гуцульщина. Це одне з небагатьох місць, де можна доторкнутися до самобутньої культури гуцулів. Одним з найвідоміших і найбільш відвідуваних водоспадних каскадів Карпат є сріблясті водоспади в Шешорах. Це мальовниче місце майже в самому центрі села. Комплекс водоспадів річки Пістинь поділено на дві групи – водоспад Малий Гук та водоспад Великий Гук. Шешорський водоспад Великий Гук – один із найкрасивіших водоспадів Карпат. Його площа становить близько пів гектара.